Наша подорож в гори за одну хвилину. Ми з дівчатами поїхали в міні-відпустку, і це співпало з моїм днем народження. Тому з собою я привезла торт, і ми ще раз відмітили мій ДР. В перший день ми ходили гуляти територією котеджного містечка, роздивлялися, що тут є, і поселялись в будиночки. До речі, я отак вперше жила сама, окремо, і мені було суперкомфортно. Я всюди розкладала свої речі, косметику, чемодани. Досвід жити самою мені сподобався. Далі ми всі разом поїхали в Буковель, попили там кави за 180 гривень, піднялися на гору, попили там ще раз кави, глінтвейну, трохи замерзли під кінець дня. До речі, холодно було лише один раз, от якраз таки, коли ми були на вершині гори, бо в інший час було сонячно і навіть трохи тепло. І сніг ми майже не застали. Ввечері ми грілися в теплому чані, такий experience був у мене вперше. Загалом мені сподобалось. Із цікавого, ще ми їздили в тур на джипах в гори, на власні очі побачили Говерлу і побували в місцях, де звичайна машина не проїде. В общем, у нас було багато спілкування, вечорів разом і спільних емоцій. В понеділок ми отримали презенти з побажанням гарної дороги і вже потроху стали роз'їжджатися по домам. Хто в Харків, хто в Одесу, ну а хто в Київ, як ви поняли. І ось такі кльові попутники у нас були, самі приємні сусіди.